Розпродаж товарів після тестування або взагалі нових. Почнемо з генератора два і два кіловата, інверторний газ, бензин. Вже обкатаний, перевірений по комплекту. Редуктор, все, що йде по комплекту, все воно є. п'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень. Дуже класна ціна. Далі, новесенька станція, яка не була в користуванні, абсолютно нова. Потужність інвертора один і сім кіловата, всередині ємність один кіловат. З гарантією в один рік. Все як має бути. Далі, болгарочка ось така. Кому треба ось така гівняна болгарочка, тисяча сімсот гривень. Ось так, разом з акумулятором є ще від неї коробочка. Турбофен. Я вже вам показував його мільйон разів. Ось, будь ласка, в мене є їх три штуки. Людина замовила, то одна, то друга, а потім, коротше, морозиться і не хоче забирати. тисяча п'ятсот гривень безщітковий. Безщітковий – це ось такий та як цей. І тисяча двісті гривень щітковий. Ось такий. Він ідентичний. Бачите, він ідентичний, тільки всередині він має двигун щітковий. І для щіткового двигуна не обов'язково, щоб був потужний акумулятор. Бо якщо, до прикладу, взяти, бачите, тут щітковий двигун, він дує трішечки гірше. Для ось такого треба акумулятор на шість ампер, а для цього вистачить навіть на чотири ампера. тисяча двісті гривень, тисяча п'ятсот гривень. Так, Bluetooth колонки, кому треба, після огляду, новесенькі. Е, можна брати навіть по п'ятсот гривень. По п'ятсот гривень, ну, реально халявна ціна. Ви таку колонку ніде не купите. шістсот гривень, також Bluetooth колонка. Камера на сонячній панелі. Всі хочуть огляд на цю камеру. Якщо я зроблю огляд, камера буде коштувати на п'ятсот гривень дорожче. На даний час ви можете її придбати за дві тисячі гривень. Ну, реально класна ціна. На AliExpress вона коштує тисячу вісімсот гривень. двісті гривень, щоб Петрович заробив. Далі, ось багі така. Ось така багі. Зі стабілізацією. п'ять тисяч гривень без апаратури. На повністю зарядженому акумуляторі валить вісімдесят кілометрів. Дивіться, як дує колеса. Три комплекта запасних коліс. Вибирай, які хочеш, які хочеш, ті і став. Дивіться, можуть бути ось такі зелененькі, можуть бути ось такі дріфтові. До речі, я на них клеїв скотч, щоб вони краще дріфтували. Дивіться, можуть бути ось такі, можуть бути ось такі її рідні, але вони маленькі. Вона буде черкати дном, якщо десь якийсь трапиться камінчик. А можуть бути ось такі взагалі, як позашляховик. Дивіться, які широчезні. Так що з колесами тут питань немає. Запчастин до цієї машини стільки, що аж пакет порвався. До речі, кому треба новесенький регулятор, ось такий, ідентичний стоїть на багі. Бачите, ось такий на шістдесят ампер.
шістдесят ампер. Кому треба, забирайте. Дивіться. Новесенька дека. Я її купив, мав ставити. Мав ставити, так і не поставив. Алюміній, щоб вона витримувала всі удари, навантаження і так далі. А ось донор. Колись була інша в Петровича машина. Дивіться, що з нею трапилося. <laughs> Бачите? <laughs> Можу віддати теж з навантаженням до цієї баги. Правда, тут з цього всього добре тільки двигун. Все решта воно просто вбите в хлам. Не витримало того навантаження тих стрибків. Кожухи на задні мости. Ну тут, коротше, стільки запчастин, що ти охренієш. Амортизаторів купа різних. Бачите, амортизатори. Тут можеш і перед, і зад. Бачите, всі амортизатори є. Якщо одні якісь погнулися чи поламалися, то все є. Дивіться, купа всякої фігні. Тут Петрович стільки назбирав, що ви просто охренієте. А ось цілий пакет з речагами. Тут всі речаги. <laughs> Тобто, якщо якийсь зламався, зігнувся, з пакета вийняв і поміняв. Можливо, кому треба апаратуру, а то стоїть, припадає пилом. Раніше вона стояла на багі, ось це все стояло на багі, цей регулятор, ось цей двигун, але він не видавав тої потужності, і я його просто замінив. Бачите, воно все робоче, сервопривід робочий. Ой, йо-моє. І ось таку фішку я робив. Бачите? <laughs> Робив, робив ось такого літачка. Тут стояло два двигуна, і воно, коротше, літало, бляха. Ну, Петрович раніше займався. Кому треба, ось, будь ласка, отако. Ось це, ось це. З пінопласта я його, правда, зніму. Акумуляторів ще вам жменя вісімсот гривень. Ось це забирайте. Двигун, регулятор і акумулятори з апаратурою. Можливо, комусь треба окрему апаратуру. двісті гривень, також, щоб вона не припадала пилом. Повністю робоча, ідентично, як ця, підтримують один зв'язок. Тобто вони одночасно можуть працювати від одного регулятора, тому що працюють на одній частоті. Можливо, комусь треба дві програм-карти, а то все рівно лежать. Хто не знає, навіщо ця програм-карта, ось в мене є одна і друга. Одна для регулятора Hobbywing, а ось ця універсальна, підійде абсолютно до всіх регуляторів. Навіщо це треба? Є ось такий регулятор. Він теж продається шістсот гривень, новесенький, на шістдесят ампер, waterproof. Ось можете подивитися, який бек, яке що. Хто не знає, що таке бек, що ти, Петрович, несеш. Ну, хто прошарений, той мене зрозуміє. Ось ця програм-карта, вона налаштовує регулятор, щоб були правильні гальма в автомобіля, щоб він там розряджався до певної, там, до певного значення, розганявся також до певної швидкості і так далі. Все це робиться за допомогою ось цієї фішки, щоб налаштувати правильну роботу регулятора. двісті гривень, новесенька, двісті гривень і регулятор шістсот гривень, новесенький. Перехідники під акумулятори Makita по триста гривень штука.
Раніше купував їх під один проект, але так і проект у мене не почався. Коротше, на що це треба? Маєте акумулятор ось такий по типу Makita. Вставляєте його ось так. І якщо у вас є якийсь вже здохший, здохший, чи шурупокрут, чи болгарка, чи будь-що там різного інструменту, ви можете за допомогою цього перехідника прифігачити. Хтось там каже: Петрович, в мене там в Дніпро-М здохли акумулятори, а в мене є лідер. Викинув нахер ті акумулятори від Дніпро-М, взяв ось цей перехідник, прикрутив його шурупами або це є, або ізолентою просто примотав, дротики припаяв там на контакти в шурупокруті чи в болгарці, і все. І ти вже все маєш. Або під будь-що, під будь-які проекти ви собі вставляєте, чи там якесь світло хочете зробити, чи будь-що. Ось у вас вже є два дротика. Все готово. Феррарі танк, розробка Петровича, тисяча п'ятсот гривень, забирай. Дивися, яка машина. Про такий танк може мріяти кожна дитина. Як і маленька, так і велика. Повністю герметичний, може занурюватися під воду. Ось, будь ласка, регулятор з приймачем знаходиться в герметичному боксі. Тут Петрович зробив, щоб підсвіточка світила, яку можна відключити. Акумулятор, ось, будь ласка, все тут зроблено. І корпус він на магнітах. Легко дуже вдягається. Ось, будь ласка, вдягнувся корпус і все. І він тримається на магніті. Бачите? Но з невеликим зусиллям його можна відкрити. Прикольний танк, кому треба, тисяча п'ятсот гривень. Забирайте і будете собі гратись. Міні-компресор, щоб накачувати матраци. чотириста гривень. Дуже класна ціна. За чотириста гривень, ну реально халява. Віддаю також, щоб не лежав. Ось такий. Акумулятор вставляєте і погнали. Toyota Hilux, моє творіння. Тут я все також переробив. Включається в нас і люстра там окремо, і фари. Коротше, така крута собі тачка. Я вже показував відео, де вона гасає по воді, по болоті і так далі. Двохшвидкісна коробка передач. Ну просто маленький звір. Дивіться. Може бути, може навіть дріфт бути на плитці. Хоча тут шини дуже круті. Оце то тачка, да? З Тойотою також віддам всі запчастини, мости, шестерні, амортизатори. Цілий пакет тут також. І двигун, і тяги, і туди-сюди. Коротше, якщо щось зламається, то ти поміняєш. Віддам ще ось це гівно, щоб воно в мене не лежало.
Ну, нове, один раз воно приймало участь у тесті і все. І з того часу вже півроку лежить. Тисячу гривень. Забирайте гайковерт. Повністю робочий. Кому треба вітряка, забирайте теж п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Разом з контролером, з баластом, повністю готовий вітряк без щогли. Кому треба, забирайте. Зніму його нахер і все. Бо бачите, стоїть, не вистачає йому тут вітру, висоти і так далі. Так що пишіть, мої любі глядачі, що кому треба, пишіть в Телеграм, Інстаграм, Тікток, Фейсбук. Коротше, пишіть де тільки но я є, там і пишіть.